Канал Книги Солов'їною презентує для вас аудіокнигу «Ніч у Лісабоні». Автор Еріх Марія Ремарк. Розділ другий. В Цюриху поліція затримала мене лише на один день, розповідав далі Шварц. Але то був тяжкий для мене день. Я боявся, що там заходяться перевіряти мій паспорт. Для цього досить було зв'язатися телефоном з Віднем або ж якомусь фахівцеві добре придивитися до замінених дат. Надвечір я заспокоївся. На те, що мало статися зі мною, я вже дивився як на волю Божу. Мені здавалося, що моє рішення підпало само собою. Якщо мене посадять у в'язницю, тоді вже не доведеться шукати шляхів переходу в Німеччину. Але ввечері мене випустили, настійно порадивши якомога прискорити подорож за межі Швейцарії. Я вирішив пробиратися через Австрію. Швейцарсько-австрійський кордон я трохи знав, і його, напевно, охороняли не так пильно, як німецький. Навіщо було взагалі пильно охороняти ті кордони? Хто вже там хотів перейти до них? Правда, багато хто хотів вибратись звідти. Я поїхав у район Оберит, щоб десь там спробувати перейти кордон. Для мене найліпше було б дочекатися дощової ночі, але дві доби підряд тривала ясна погода. На третю ніч я, щоб не привертати до себе уваги перебуванням поблизу кордону, вирушив у путь. В ту ніч зорі всіяли все небо. Було так тихо, що мені здалося, ніби я чую, як росте трава. Ви знаєте, що в час небезпеки у людини з'являється нова форма бачення. Не те, щоб гостріший став зір очей, а неначе здатність бачити поширювалась на все тіло, так немов і шкірою бачиш, особливо вночі. Тоді створюється враження, ніби ви бачите і шуми, у тій самій мірі здатність чути переміщається на шкіру. Роззявиш рота і прислухаєшся. Тоді здається, що і рот бачить і чує. Ніколи не забуду тієї ночі. Я повністю контролював себе, всі органи чуттів були насторожі. Я був готовий до всього, але зовсім нічого не боявся. У мене було таке відчуття, ніби я йду по високому мосту від одного берега мого життя до другого, і знаю, що позаду мене міст розтане, як срібний дим, і про вороття годі й думати.
Я йшов від розуму до чуття, від безпеки до авантюри, від реальності до сновидіння. Я був цілком самотній, але на цей раз самотність не завдавала мені мук, у ній було щось трохи містичне. Я дійшов до Рейну, який у тих краях ще досить юний і неширокий. Роздягся і зв'язав свій одяг у вузол, щоб можна було тримати його над головою. Коли я увійшов у воду, незвичайне почуття охопило мене. Вода була чорна, дуже холодна і якась чужа, неначе я поринув у лету, щоб напитися забуття. І те, що я мусив перебиратися через річку голяком, здавалося мені символічним, немов я залишаю позаду все своє минуле. Витершись і одягнувшись, я став шукати дорогу далі. Проходячи повз якогось селища, я почув, як загавкав собака. Я не знав, де проходить кордон, і тому тримався дороги, що вела вздовж узліска. Довгий час мені не потраплялося на очі жодної людини. Я йшов, поки аж розвиднілось. Раптом випала густа роса. З краю галявини я побачив козулю. Ідучи далі, я почув, що назустріч їдуть на підводах селяни, і сховався поблизу дороги. Я не хотів накликати на себе підозру тим, що так рано був на ногах і йшов від кордону. Невдовзі побачив ще двох митних чиновників, які їхали путівцем на велосипедах. Упізнав їх по мундирах і переконався, що я вже в Австрії. На той час Австрія уже більше року як входила до складу Німеччини. А тим часом жінка у вечірній сукні і її супутник пішли з тераси. У неї дуже засмагли плечі. Вона була вища за чоловіка, що супроводив її. Кілька інших туристів теж поволі поплентались вниз по сходах. Усі вони ходили як люди, яких ніколи в житті не переслідували, не оберталися і не оглядалися. У мене були з собою бутерброди, вів далі Шварц. А по дорозі я натрапив на струмок із чистою водою. Опівдні помандрував далі. Я прямував до містечка Фельдкірх, про яке я знав, що влітку його нерідко відвідують відпускники. Я сподівався, що там на мене ніхто не зверне уваги, і поїзди зупиняються там. Добравшись до містечка, я сів на перший потяг і поїхав подалі від кордону, щоб швидше вибратись із небезпечної зони.
У купе, до якого я зайшов, сиділи два штурмовики в мундирах. Напевно, моє тренування із обходження з поліцією інших країн Європи допомогло мені, інакше я, мабуть, кинувся б навтіки. А так я зайшов, привітався і сів у куток поряд із якимось чоловіком у непромокальному костюмі із рушницею. Так я вперше після п'ятилітньої перерви зіткнувся з усім, що для мене було втіленням гидоти. За минулі тижні я часто намагався уявити подібну зустріч, але в дійсності усе вийшло інакше. Не голова реагувала, а весь мій організм. Шлунок наче перетворився на камінь, а рот на рашпіль. Єгер і штурмовики завели розмову про якусь вдову Пфундер. Певно, то була досить велика вдовиця, бо ті троє згадали тільки її любовні історії. Невдовзі мої супутники почали снідати. Вони взяли собі в дорогу бутерброди із шинкою. «А ви куди путь держите, пане сусідо?» – запитав мене єгер. «Назад до Брегенца», – відповів я. «Ви не тутешній, правда ж?» «Я у відпустці». «А звідки ж ви самі будете?» На секунду я завагався. Якщо сказати їм з Відня, як записано в моєму паспорті, то ті троє можуть помітити, що в моїй мові не відчувається віденського діалекту. «З Ганновера», – сказав я. «Я живу там уже понад тридцять років». «З Ганновера? Далеченько забилися». «Та не близько, але ж під час відпустки не сидиться вдома». Єгер засміявся. «Та й то так, на чудову погоду ви наспіли». Я відчув, що в мене сорочка прилипла до тіла. «Чудова, це правда», – погодився я. «Але так жарко, ніби вже справжнє літо». Троє моїх сусідів знову заходилися переминати кісточки вдови Пфундер. Через кілька станцій вони зійшли з поїзда, і я лишився в купе сам. Поїзд саме проходив через найпрекрасніші краєвиди Європи, але я майже нічого з того не бачив. У мене раптом почався жахливий приступ каяття, страху і розпачу. Я не міг простити собі, що перейшов кордон. Закляк у своєму кутку і невидющими очима дивився у вікно. Виходило, ніби я потрапив у пастку і сам за собою захлопнув двері.
Разів з двадцять я поривався зійти з потяга, щоб уночі повернутися до Швейцарії. Проте я цього не зробив. Моя ліва рука весь час стискала в кишені паспорт покійного Шварца, неначе він міг додати мені сили. Я переконував себе, що тепер однаково, буду я довше чи ні поблизу кордону, і що для мене безпечніше від'їхати вглиб країни. Я вирішив їхати всю ніч. В поїзді менше цікавляться документами, ніж десь у готелі. В паніці людина завжди вважає, ніби всі прожектори спрямовані на неї, і весь світ тільки тим і живе, щоб розшукати її. У мене було таке відчуття, неначе кожен орган мого тіла прагнув діяти самостійно. Ноги хотіли утворити своє тремтяче царство, руки не знали нічого іншого, як тільки захищатися й битися, і навіть губи та рот лише на силу могли стримати невиразний зойк. Я заплющив очі. Відтоді, як я лишився в купе сам, спокуса піддатися паніці стала більшою. Але я знав, кожен сантиметр поступки тепер виросте до метра, коли я дійсно потраплю в небезпеку. Я говорив собі, що ніхто мене не шукає, що тутешній режим цікавиться мною не більше, як жменою піску в пустелі, і що ніхто нічого підозрілого у мені не побачить. Так воно й було. Я мало чим відрізнявся від людей навколо себе. Білявий арієць походить із німецької легенди, а не з життя. Погляньте на Гітлера, Геббельса, Гесса та й на всіх інших із їхнього уряду. Вони самі, власне, мусили б постійно спростовувати перед собою свої ж ілюзії. У Мюнхені я вперше вийшов із-під захисту вокзалів і примусив себе з годину прогулятися по місту. А що міста я не знав, то був певний, що мене там ніхто не впізнає. У францисканській пивниці я пообідав. Людей там було повно. Я сидів сам за окремим столом і прислухався до розмов. Через кілька хвилин до мене підсів опасистий, пропотілий чоловік. Замовивши пиво і яловичину, він став читати газету. Досі я не додумувався читати німецької газети і тут купив собі відразу дві. Минули роки з того часу, коли я читав німецькою мовою, і я все ще не міг звикнути до того, що всі навколо говорять по-німецьки.
Передовиці в обох газетах були жахливі, брехливі, кровожерливі і зарозумілі. Якщо їм повірити, то світ навколо Німеччини був дегенеративним, підступним, дурним і годився тільки на те, щоб віддатися під зверхність Німеччини. А втім, обидві газети не були якимись місцевими листками. Раніше вони користувалися доброю славою, а тепер не тільки їхній зміст, навіть стиль був неймовірний. Я придивився до свого сусіда, що читав газету. Він їв, запивав пивом і читав з насолодою. Я огледівся довкола. Ні в кого з читачів газет я не помітив на обличчі виразу огиди. Вони звикли до своєї щоденної духовної поживи, як до пива. Читаючи далі, я нарешті серед коротких повідомлень знайшов одне про Оснабрюк. На Лютенштрасе згорів будинок. Я уявив собі ту вулицю. Пройдеш через вал до старовинних воріт, а звідти до Лотенштрасе, що веде на околицю міста. Я згорнув газету і раптом відчув себе самотнішим, ніж будь-коли досі за межами Німеччини. Поволі я звикав до того, що мене весь час охоплювали то нервове збудження, то фаталістична апатія. Але поступово звик і почував себе безпечніше. Небезпека мала зрости в міру наближення до Оснабрюка, і я це знав. Там були люди, які знали мене раніше. Щоб не привертати до себе уваги в готелі, я купив собі дешевенький чемодан, дещо з білизни і ті речі, які можна було здатись в невеликій дорозі. Потім поїхав далі. Я ще не знав, як мені добратися до дружини, і щогодини змінював плани. Лишалося одне – покластися на випадок. Я ж навіть не знав, чи не поступилася вона перед своєю родиною, яка міцно трималася за існуючий режим, і чи не вийшла заміж за когось іншого. Прочитавши ті газети, я не був певен, чи люди з часом не повірили в написане там, особливо коли не мали можливості порівнювати. На закордонні газети у Німеччині було введено сувору цензуру. В Мюнстері я зайшов до посереднього готелю. Не міг же я всю ніч не спати і потім відсипатися вдень в якомусь закутку. Довелося ризикувати тим, що в Німеччині готель заявить про мене в поліцію.
Ви знаєте Мюнстер? Звернувся до мене Шварц. Поверхово, відповів я. Це не те старе місто із численними церквами, в якому було укладено Вестфальський мир. Шварц кивнув. У Мюнстері і в Оснабрюку тисяча шістсот сорок восьмого року, після тридцяти років війни. Як знати, скільки триватиме нинішня? Якщо й далі так піде, то недовго, промовив я. Німцям потрібно було всього чотири тижні, щоб завоювати Францію. Тут підійшов офіціант і заявив, що ресторан закривається. Усі відвідувачі, окрім нас, уже розійшлись. А тут поблизу немає якогось закладу ще відкритого о цій порі? Спитав Шварц. Офіціант пояснив, що Лісабон не з тих міст, де і вночі вирує життя. Та коли Шварц дав йому на чай, той пригадав один такий заклад, таємний. Це нічний клуб, сказав він. Дуже елегантний, підкреслив офіціант. А нас туди впустять? Поцікавився я. Звичайно, шановний пане, я хотів сказати, що там бувають дуже елегантні дами, всіх національностей, німкені теж. До котрої години той клуб відкритий? Поки бувають клієнти, до самого ранку. Тепер там завжди багато відвідувачів. І німців теж багато, шановний пане. Яких німців? Просто німців. Грошовитих? Звичайно, з грішми. Кельнер посміхнувся. Ресторан той не з дешевих, але там є чим розважитись. Ви не могли б сказати, що вас направив Мануель із цього бару? Тоді вас більше ні про що не спитають. А хіба там треба давати про себе якісь відомості? Ніяких. Портьє запише вас на якесь вигадане прізвище як члена клубу. Лише формально. Ну, гаразд. Шварц заплатив по рахунку. Ми пішли вниз вулицею із численними сходинками. Безбарвні будинки спали, притулившись один до одного. З вікон чути було, як зітхають, хроплять і дихають люди, у яких немає жодних турбот, і вони всі з паспортами. Наші кроки лунали гучніше, ніж удень.
Світло, мовив Шварц. Воно і вас так приголомшує? Так, ми ще не відвикли від затемненої Європи, і тому здається, неначе його забули вимкнути, і за якусь мить почнеться повітряний наліт. Шварц зупинився. Ми отримали світло в подарунок, бо в нас є щось від Бога, несподівано патетично мовив він. А тепер змушені ховати його, бо ми вбиваємо в собі ту частинку Бога. Наскільки я обізнаний з міфом, нам вогонь не дарували, а Прометей украв його, зауважив я. Саме за це боги заповіли йому цироз печінки. Це, як мені здається, навіть більш пасує до нашого характеру. Шварц поглянув на мене. Я вже давно відмовився від іронії. І від страху перед високим стилем теж. Коли людина іронізує і боїться, вона прагне применшити і принизити речі. Можливо, і так, але хіба годиться, ставши віч-навіч із неможливим, говорити «це неможливо»? Хіба не краще його применшити і таким чином заронити в душі хоч трішки надії? Ваша правда, даруйте мені. Я забув, що ви і досі втікач. А хіба ви не втікач? Запитав я. Шварц похитав головою. Вже ні. Я вдруге повертаюсь назад. Куди? Здивувався я. Я не міг повірити, щоб він ще раз поїхав до Німеччини. Назад, відповів він. Потім я поясню вам це. Кінець другого розділу. Якщо вам сподобалась аудіокнига, не забудьте підписатися і залишити відгук. Закликаю також підтримувати Збройні Сили України. Допомагайте всіма можливими способами. Це наближає перемогу. Бережіть себе, слухайте, спілкуйтеся та думайте українською мовою.